Вітаю! Я Дмитро Плантон, а це програма «Змісторія», у якій ми говоримо з істориками або свідками важливих подій про минуле та його вплив на сьогоднішній день, і говоримо зі змістом. У контексті російсько-української війни дедалі більше говорять про те, що російська, а навіть особисто путінська мотивація у цій війні глибоко спирається на історичний вимір. Він хоче бути найвеличнішим правителем в історії своєї країни, він збирає російські землі, як Іван Калита з чотирнадцятого століття. Застарілий дещо концепт для сучасного світу, здавалося би. При цьому сама історія, саме історичне знання слугує інструментом для реалізації поточної політики. Про інструменталізацію історії у сьогоденні говоримо з доктором історичних наук, професором Українського католицького університету Ярославом Грицаком. Пане Ярославе, вітаю вас.
Дякую, пане Дмитро, за запрошення. Вітаю вас.
З такого актуального хотів би запитати, ось уже не в перший раз ми чуємо, що Путін у розмовах з американцями починає переговори або десь там вплітає вже знаменитих печенігів, Рюрика, Україна, давні карти. І начебто американців це дратує, а він раз по раз все одно це використовує. Чому? Він же ж начебто досвідчена людина. Що він цим хоче зробити?
Є таке поняття обсесія. Він має обсесію. Він має дві обсесії на пункті України і на пункті історії. І для нього це збігається одне з другим. Ви точно це сказали, що значною мірою війна між Україною і Росією – це війна про минуле. Тому що головні аргументи, головні аргументи, які Путін висуває, це аргументи історичні. Знаєте, я маю приятеля Деяда Ріф, Ріфа, американського автора, до речі, сина Сюзан Зонтаг, відомої американської інтелектуалістки. Він останні тридцять років був майже в всіх військових конфліктах, воєнних конфліктах в Уганді, в Сербії. Він постійно є в Україні. Він каже, що для нього це різниця засаднича, тому що в більшості конфліктів, де він був, тяжко сказати, хто є правий, хто є неправий. По суті, неправі обидві сторони. Тут, каже, кристально чисто зрозуміло, хто, хто ворог, хто агресор, хто жертва. Каже, тут немає що сумніву. Але він має таке спостереження дуже важливе. Він каже, що всюди війни починаються з історії. Якщо появляються політики, починати про історію, це, це вже червоне світло, щось воно, воно буде. Я думаю, якщо б Путін не зробив жодного іншого злочину, то вже би треба судити те, що він робить з історією. Бо це просто злочинно.
А скажіть, будь ласка, може бути так, що він апелює до історії, Путін, для легітимації своїх дій? Тобто дуже часто пояснює так, що Росія, коли щось робить, то тикає пальцем у США, дивіться, а вони щось робили, значить і нам можна. Вони кудись торгалися, значить і нам можна. Єдине, що США ніколи не анексовували територію, ну, принаймні в осяжній історичній перспективі, а Путін хоче.
Ну ні, анексовано мексиканське, Мексико, Нова Мексика, так, та, ну, бо вона мала щастя, що не відділення континентами, якщо не морями від інших, від інших країн своїх.
В осяжній перспективі, принаймні там за останні років п'ятдесят.
Ні, маєте рацію тут, в цьому, в цьому, в цьому всьому. Дивіться, що дуже важливо. Є різні стратегії дивитися на історію. Одна стратегія – це Європейська унія.
Це стає дуже. Ми втікаємо від історії, тому що історія – це є війна, це є насильство. І це є правда, тому що дивимося реально, якщо ми дивимося на головні сюжети світової історії, це є насильство. І кожне суспільство мусить собі дати з насильством, інакше воно виживе. І як би ми там не казали, Європа була одним з найбільш войовничих континентів в світовій історії. Принаймні, перші, другі історія не почалася не в Африці, не в Азії, а в Європі. І стратегія Льво... у Європейську унію відійти від цього. Ніколи більше. Ніколи в це не повертатися.
Ну, на жаль, не вийшло.
Ну, виходить, я думаю, все-таки виходить в якійсь мірі. Бо не казати чому? Тому що виходить в тій мірі, що в Європі неможливо зараз уявити війну між двома сусідами Європейської унії.
Це факт.
А раніше це було. Це дуже важливо. Це є. Поки що є. Молімося, що було далі. Дуже важливо. Натомість стратегія Путіна навпаки. Вернутися в минуле. Тому що колись були золоті часи. Колись давно були золоті часи, коли Росія була велика, могутня, супердержава і таке всі інші, маємо це повернути. Зверніть увагу, це стратегія, яка дуже схожа на стратегію Трампа, Let's make America great again, чи Орбана, чи хтось інший. Власне, небезпека тих лідерів, які вважають, що маємо це минуле, десь там золоте минуле було, це ніколи неможливо. Знаєте, це ще, це ще писав цей автор «Леопарда», дуже відомий, сказав, що, в принципі, щоб це минуле, треба надто багато енергії, ніхто, багато, надто багато зусиль, яких ніхто, ніхто, ніхто не має. Але це неминуче приходить шкоду, тому що це неминуче означає війну. Не можна це минуле, окрім війни насильства. Ти ніколи ціль не досягнеш, але шкоду нанесеш дуже-дуже велику. І от маємо дві стратегії. Маємо стратегію, мовно кажучи, європейську, ми втікаємо від минулого, і маємо стратегію російську, що ми топимося в минулому. Мені колись один, один російський ліберал сказав дуже гарну метафору. Він каже, чим виглядає, нагадаємо, Росія путінівська? Каже, це, знаєте, такий позашляховик, який йде по болоті. Все заліплено з болотом, знаєте, оце є от переднє скло. Mm. А є зеркало. І вони йде вперед, а дивиться назад. Оце, оце, оце стратегія, стратегія Росії. Я кажу, знаєте, таку парадоксальну тезу, на щастя, Україна не має золотого минулого. Україні нема куди повертатися. Українська стратегія дуже європейська. Не тому, що ми хочемо бути європейцями, красивими бути, тому що у нас це дуже раціональна стратегія, тому що українська нас історія повна насильства, війн, розрух, голоду, таке всі інше. Мусимо це лишити назад. Я думаю, що, власне, війна між Україною і Росією – це також наше доставлення до історії. Як ми будемо вести себе з минулим? Чи ми втікаємо від цього минулого, чи ми, навпаки, в це минуле втопимося, як в болоті.
У світлі того, що ви сказали, важко з вами не погодитися, що пора відходити від ось цієї концепції насильства, і, звісно, Західна Європа від цього змогла втекти, немає воєн між сусідами. Ну, але зараз ми у війні і маємо, що маємо. На ваш погляд, якось замало Україна таке враження, що апелює до історії російсько-українського протистояння. І от зараз, якщо послухати наших посадовців, вони майже ніколи про це не говорять. І можна зустрітися з такою думкою, що раз ми до цього не апелюємо, що це вже не перше наше протистояння таке криваве з Росією, то нинішня війна немов взялася сама по собі і не є продовженням попереднього. Що нам в цьому випадку треба робити?
Я якось не знаю, чи може, може помиляюся, але мені здається, що небагато говорять.
Чи це так, чи ні?
Ну, принаймні, я мушу, я мушу би добре натужитися і подумати, Знаєте, чи Зеленський це говорить, чи, чи Єрмак це говорить. Може, Зеленський Єрмак не говорить, але, скажімо, міністр закордонних справ мені це про це говорить. Я не можу сказати. Я просто розумію, що проблема Зеленського і його оточення полягає в тому, що вони зовсім історію не знають. І не могли знати.
Ну, це факт.
Вони народилися в російськомовному середовищі, вони мають цілком інші проблеми, такі, вони тільки зараз вчаться історії. Знаєте, той факт, пам'ятаєте, хтось сказав, що перші дні, що у нього був на столі під цей історію історію України Грушевського, що, по суті, не найпопулярніший підручник. Дай Боже, що це я, тому що я думаю, що Зеленський просто дуже часто не знає, про що йдеться мова. Я був свідком того, вже думаю, що не секрет, як була розмова дуже тяжка між Сікорського і Сікорським і Зеленським минулого року. І Сікорський вибіг, знаєте, з кабінету такий, знаєте, майже червоний, майже, знаєте, такий розлючений. Тому що Сікорський говорив про важливість Волині, а Зеленський казав, а нам треба літаки, а нам треба, ну, це дуже важливо. Тобто нема розуміння цього.
Факт.
Зеленський, Зеленський має інший гріх. Якщо Путін сильно дає на історію, Зеленський, справді, дуже мало знає історію. Він вчиться історії.
Це перевага чи недолік?
Я думаю, що з ним недолік. Я думаю, що з ним недолік. Ну, він вчиться. Зеленський, що ми не говорили, Зеленський дуже швидко вчиться. Не знаю, як далеко-далеко він заходить. Але питання дуже важливе, знаєте, питання, як ми будуємо свою стратегію, як ми будуємо свою інформаційну війну. Чи ми будуємо інформаційну війну тільки на тому, що ми кажемо, що ми не Росія. Що, в принципі, може бути, знаєте, початкова точка. Чи ми будуємо історію інакше? Ми не то, що не Росія, ми ще Європа. Бо вони сказати, що ми не Росія, а потім сказати, а що ми є? Дуже важливо. І які ми меседжі посилаємо. Тому що я думаю, що одна з наших таких завдань, ви зараз скажете всім дуже, дуже конкретно, чим Україна схожа до Італії, чим Україна схожа до Німеччини, чим Україна схожа до Польщі, щоб вони могли впізнавати себе, знаєте, ці самі риси. Тому що засадничо, засадничо українська історія є європейською за фактом географії, за фактом культури, за фактом політики. То треба щось видумати.
За фактом процесів, можна сказати, цивілізаційних, які відбуваються, тобто
Та, та. І маємо це казати, про що йдеться, дуже важливо, тому що ми дуже часто переходимо на, на, на другорядні речі. А першорядні річ, знову ж таки, знаєте, ця війна випукла. І це що слабкість Європи. Тому що війна вколо те, що ми дуже мало думаємо про війну. Ми дуже мало думаємо про насильство. Тому що ми, Європа, не кажу, що ми Європа, та й, в принципі, українці теж майже сімдесят років жили без війни. І ми прийняли це, і ми прийняли це, знаєте, три покоління прийняли це як норму. Що то щось майже буде ніколи вічно, що це вічно, що ніколи щось таке неможливе, що щось уявити собі, що вона буде десь там далеко-далеко, не від нас, дуже важливо.
гордість за безкровне здобуття незалежності туди ж.
Та, та, це є. А насправді історики кажуть, ті, що, ті історики, Тоні Джадт дуже сказав, що історик, який ігнорує насильство, не має права називатися добрим істориком. Тому що насильство є центральним тем історика. Якщо ми його не бачимо, це означає, що воно нема. Це, знаєте, це той образ, який мені дуже подобається, який, зрештою, був Тоні Джадт дуже, дуже любив, і я люблю, а Альберт, Альбера Камю чума. Це як вірус. Він може не бути, він може зараз не проявлятися, але він завжди є, він спить. І чим ти більше його не бачиш, тим більша загроза, що він буде, буде, буде вибухнути. Ми втратили пильність. Ми втратили пильність до цього насильства, дуже важливо.
Політична коректність, такі всі інші речі, навіть дуже важливо. Ми це почнемо. Тепер ми почнемо це відчувати. Бо ця війна, власне, дала це відчуття. Бо це не просто ця війна. Ця війна, певною частиною ще більшого процесу. Бо ми, напевно, вступаємо в період десятилітніх воєн або щось таке. Про це багато істориків говорять. Це війна не видно кінця, як інших воєн дуже важливо. І це цілком міняє наше відчуття, що є історія, і як ми до неї маємо ставитися.
А у цьому контексті, якщо ми вже переходимо в епоху воєн, як ви кажете, на війні ми мусимо вдаватися до цього насильства, ми його зазнаємо. І стоїть питання про ефективність інструментів. Як історик я вас теж хотів запитати, а от чи не пов... не повинна би Україна якось активніше працювати з тією давнішою історією? Ми, по ідеї, би мали від неї відходити, але от історія Русі. Ну, яскравий приклад – виставка «Франція-Росія. десять віків разом», де Росія починає від Анни Ярославни, і це при тому, що Москви тоді не було. Ви, зокрема, теж говорили про те, що не можна привласнювати цю історію, і це науковий консенсус, і я з цим згоден. Але от на ваш погляд, чи тут не варто би Україні трошки діяти активніше, щоб навіть у цю гру з Росією грати вдвох, хоча б на рівні спростування і вибивання відповідних наративів?
Абсолютно. Я, знаєте, маю дуже просту формулу, що якщо ти береш в руки книжку, і там написано, що Київська Русь була Росією, не читайте цю книжку взагалі. Якщо ви дивитеся фільм, і там написано, що Київська Русь це була Росією, не дивіться цей фільм взагалі. Тому що це велика історична, як сказати, фальсифікація. Це неможливо, дуже важливо. Будь-які спроби говорити про що Русь, Росія – це тисячолітня історія, це все дурня, розумієте? Вона небезпечна дурня.
Проте Франція це пропустила.
Вона дурня. Власне, власне, про це йдеться, тому що що Франція знає про це? Що Франція знає про Східну Європу? Якщо не знає Східну Європу, то Франція не знає про Росію.
Це означає, що західні історики не допрацьовують в цьому питанні, вони недостатньо дослідили тему
Е- так, звичайно, не всі. Тому що що ми маємо? Маємо все-таки останні десять-двадцять років появу ціле покоління, цілу групу істориків західних, які дуже, не то що антиросійські, то по групу казати, що антиросійські, які пробують історичну правду говорити, які, які уневажливлюють ці міфи е- Путіна. Ну, Тімоті Снайдер, Найл Фергюсон. Причому це топові історики. Це дійсно топові історики, які найбільше присутні в публічному просторі. А навіть їх є замало, щоб це ще, ще міняти. Бо інерція, інерція дуже, інерція дуже, дуже, дуже велика. Але, власне, знаєте, я, я не знаю, що казати. Дивіться, слабкість Європи ще в чому полягає? Одна слабкість Європи. Європа не має відповіді, для чого Європа. Ну, для комфорту це замало.
для миру, для...
Для миру це вже достатньо, але мир треба, мир треба забезпечити. Хочеш миру, готуйся до війни.
Ну, власне.
А що Європа робила? Європа мир аутсорсила до Америки. Тобто безпеку мала забезпечити Америка, а Європа мала змінити дуже. А це, це надія, дуже важливо. Тобто, якщо ти відчуваєш, що насильство теми історії, ти мусиш знати, що хочеш миру, готуйся до війни. Ти маєш це реально речі ці, ці, ці сприймати. І про це, знаєте, говорити. І відповідно цього, цього будувати історію. Бо історія – це про це.
Чому я говорю про важливість Європи і чому Україна близько до Європи? Тому що мимо того, що Європа має дуже криваву історію, дуже ганебну історію дуже часто, колонізація таке всі інші, знаєте, дуже воєнну історію, дуже... Разом з тим Європа має один виняток, який вона тільки має, який цей виняток забезпечує розвиток всієї людської цивілізації. Європа відкрила дуже важливу формулу, що влада не може бути одноосібна, що влада не може бути самодержавна.
І в якийсь момент, що влада, напевно, не від Бога, тобто це не...
Це вже інша справа, а навіть від Бога дуже важливо, тому що від Бога, якщо говорити, бо дуже важливо цей конфлікт між папою і імператором Римської імперії, бо обидвоє від Бога.
Так. Так, там теж. Так.
Дуже важливо, дуже важливо, знаєте, це є.
Ну так.
Оце дуже, що Європа мала концепцію, що владу треба обмежувати. Чому? Бо з цієї концепції народжуються громадяни, громадяни. Бо якщо не тільки верх, верхов, в, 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 правитель є джерелом влади, то має бути ще хтось той джерелом влади. І це джерело влади – це громадяни. Щоб ми не казали, як ми не визначали, як не збільшили, дуже важливо. І весь іменно європейський проект полягає в тому, що це великий емансипаційний проект, тому що число тих громадян збільшується. Кожен раз. Ти бачиш, поширюється. Рабів звільняють, кріпаків звільняють, жінків звільняють. Дуже важлива ця концепція. Це є суто європейська концепція. Вона більше ніде не заіснувала. Дуже важливо. Я можу сказати, чому? Може, це дискусія дуже велика. Я думаю, що Україна, власне, в цій концепції. Тому що у нас, знаєте, неможливо уявити, неможливо уявити українського Путіна чи українського Сталіна. Дуже важливо. Оце, оце ця різниця, засаднича різниця між Україною і Росією, що неможливо собі українського Путіна чи українського Сталіна, а в Росії неможливо зробити переможного Майдану. Тому що нема громадянського суспільства. Бо громадянське суспільство – це третій елемент, який дуже важливий, виростає з цього конфлікту між державною і церковною, і секулярною, секулярною владою. Це європейське дуже важливо, тому що люди все маємо цілком інакше. Фараон є також головним жерцем, так? Чи там шах, він також правителем, це просто дуже важливо. В Росії то саме.
Так, так.
Оце дві, два, дві різні, дві різні моделі. І про це треба говорити, тому що ця модель, чому є про обмеження влади? Бо це спроба обмежити насильство. Дуже важливо. Знаєте, оце є. Оце, що вдалося Європі. Питання, чи ми це, це має майбутнє, ну це рішається в нашій цій війні, зокрема, чи ця форма має майбутнє.
А теж таке цікаве питання, власне, про насильство, про його, про, про роль і насильство, якщо відходить від війська, організоване державне насильство.
І вибачте, в тому сенсі можна цілком показати, чому Русь не є Росією. Тому що Русь не мала цього також. Русь не мала цієї традиції державної церкви.
От ми і відповідаємо на одне з моїх питань.
От дуже важливо зразу, дуже важливо, ми показати не про це, що Русь не Росія, а що Росія розвивалася, Русь розвивалася цілком іншим шляхом. Що сімдесят п'ять відсотків всіх шлюбів київських князів було на захід, а не на схід. Знаєте, що Русь брала участь в цьому процесі. Якби не Монголія, монгольська навала, інші, невідомо, якби це було. Це також ми це все маємо, знаєте. Крім того, що, що дуже важливо, якщо Русі були дуже різні, бо ми забуваємо ще одну Русь, яка дуже важлива, яка схожа на Київську Русь, але князівство, Новгородська Русь.
Так.
Новгородська республіка, яку знищила Москва.
Про це маємо говорити дуже важливо, надважливо. Тобто я вважаю, що е, трагедією нашого регіону історичної те, що зі всіх тих великих територій колишньої Русі е, е, здомінували цю частину е, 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 політичне групування чи держава, яка була найменш європейська і політично, і географічно, і культурно.
І ментальнісно. Так. А ще таке питання, можливо, теж з актуального. <clears throat> Може, говорили про цю роль насильства, армія, тут додам одразу, як організоване державне насильство. Зараз ми перебуваємо у ситуації, коли Україна, принаймні, була би не проти, щоб німецька армія посилилася, виробляла зброю, розросталася тощо. Європа, яка розуміє небезпеку від Росії, теж в цьому хоча б якось зацікавлена. Але тут питання, якщо ми говоримо про розростання там німецької армії, тобто взагалі мілітаризація, от я кажу слово мілітаризація, у декого може спрацювати флешбек, у тих, хто був жертвою цього німецького мілітаризму. І от, наприклад, навіть у Польщі це так працює, був такий фейк насправді, що побачили десь на вулиці якусь там німецьку воєнну техніку і, мовляв, от подивіться, що німці тут уже у себе як удома, уряд мусив спростовувати, що ні, це німецька армія, яка тут дислокується в рамках НАТО. Але от чи не, чи не є ось цей приклад виявом того, що у Європі можуть бути сили, угрупування, які через історичну травму хотіли би не допустити до переозброєння Бундесверу? На вашу думку, або за вашим знанням?
Ну, дивіться, Європа, Європейська унія значною мірою творилася ради того, щоб нейтралізувати Німеччину, Велику Німеччину. Тому що був страх, коли Німеччина об'єднається, відродиться мілітаризм.
Франція казала, ми любимо Німеччину настільки, що воліємо, щоб їх були дві, тобто західна і східна.
Та дуже важливо, це дуже важливо. Тобто треба розуміти, що один з пунктів цього, тобто нейтралізація цього всього була також створення якоїсь системи балансу щодо, щодо Німеччини. З другого боку, Німеччина сама зробила величезну роботу, тому що Німеччина радикально пересмислила свою історію, власне, в тому контексті нічого ніколи, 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 ніколи більше. Просто є проблема в тому, що всюди появляється, в кожному суспільстві появляються сили, які хочуть реалізувати цю тезу. Німеччина це А Д Ф, і каже, що Вермахт не був такий поганий, і що німці не були такі погані, яким приписують, таке всі інші. І чому Голокост має бути центральною частиною німецької пам'яті? Очевидно, Польща має президента, який, м'яко кажучи, надто добре ставиться не тільки до українців, а й до німців. Дуже важливо, знаєте, це є. Тобто це є те, що називається брак перетворення, перероблення історії, брак переосмислення історії. По-перше за все, і, і відсутність тої історії.
З чийого боку брак переосмислення?
Зі всіх боків дуже важливо. Я думаю, що так. Вибачте, що дуже скажу я. Знаєте, вибачте за погану фразу «поляк розумний по шкоді». Так, я думаю, що можна сказати про українців, про всіх можна сказати. Це людське дуже важливо.
Так.
Чому це творилося після війни? Тому що шкода була дуже велика, Друга світова війна. Було зрозуміло, що так більше не можна. Після тих руйнувань, страт, які були дуже великі, дуже важливі. Але що дуже важливо, що хто творив цю Європу? Цю Європу творили люди, які думали дуже історично. Правильно дуже історично. Це хто? Це де Голль, це Черчилль, знаєте, це Аденауер, які всі мали відчуття великої історії, по-інакше цю історію дивилися.
І ті перші єврочиновники, Шуман, Бріан.
Та, та, дуже важливо, знаєте, Шуман, та, але дуже важливо, що є, що є для наших е, політиків, вони всі думають в короткотермінових засягах. Одних-двох президентських виборів, чи не парламентських виборів. Знаєте, вони мають це під десять років, дуже важливо. Якщо не користуються історією тільки ради, ради свого електорату, немає, знаєте, цієї більшої, як сказати, картини. Це можна багато чому це говорити, бо я не буду про це входити, але дуже важливо, що, знаєте, що те, що говорять історики, що, власне, в чому полягає проблема політичного класу? Політичний клас перестав думати історично. Якщо не історично, думає погано історично. Так як Путін, чи так як Трамп. Які історії зовсім не мають і мають якісь фіоли в голові замість цієї історії.
Власне, випередили мене буквально на секунду. Про Трампа хотів питати. От подивишся на нього, ну у нього теж присутня і історія, там банальна географія, так, цікаво, там Албанію мирить з Азербайджаном, уже прем'єр Албанії приколюється на камеру з цього приводу, і мир у нього вперше за три тисячі років на Близькому Сході, ну що дуже своєрідна інтерпретація. Водночас Трамп, колись ми думали, що це історичне викривлення. Він прийшов удруге, вже каже, що все-таки це тенденція. То, власне, якщо ми дивимося на Трампа, то як ви гадаєте, це теж підказка, що в Америці буде тенденція дедалі гіршої якості комунікації історичного знання з боку політиків?
Ми не знаємо, ми не знаємо, тому що є криза. Питання, що буде після цієї кризи. Ми бачимо, криза поглиблюється. Знаєте, я би не спішив якимись прогнозами подивитися, бо, знову таки, яка шкода буде, буде, буде завдана. Але хочу сказати, що Трамп не знає американської історії. Найбільша помилка, кричуща помилка, що він декларацію американську прийняв до громадянської війни. Різниця в якісь сімдесят-вісімдесят років. Знаєте, це і він не дбає.
Що думаєш?
Вся історія починається з нього. Вся історія починається з нього. Що було попереднє, це не має, не має, не має значення. Але мені що я хочу сказати, це може банально звучить, історія має значення, історію не можна ігнорувати. Але дуже часто нам зараз замість історії підсувають погану історію. Це, знаєте, замість того, щоб вас дати вам пропонувати доброго вина, а пропонують солодку водичку червоного кольору і кажуть, що це історія. Знаєте, це є. Оце дуже важливо, це підміна поняття дуже важливо. Десь ми щось пропустили, всі пропустили, наша вона істориків пропустили, систему освіти пропустили, дуже важливо. А саме тому, що ми перестали думати історично. Тому що наші горизонти думання в системі тих, знаєте, життя в комфорті, якось нас забаюкали, знаєте, успокоїли, що от, ну, якщо так є, так є, це вже вічно, нам не треба про, про це минуле бути. Але чим менше думаєш про минуле, тим, тим більше воно на загрозу, що навертається до тебе.
Нам щось потрібно змінити в історичній освіті, в Україні і іншим країнам.
Так, звичайно, я би, я би дав більше, більше, знаєте, ну, в Україні, в Україні чим добре, в Україні що робиться, я дуже вважаю, добре є, що Україна поєднає тепер українську історію з глобальною історією.
І це і в науковців, і в школярів, бо зрозуміло, бо Україна глобальний фактор, зараз це зрозуміло. Що робиться в Україні, це від того буде залежати і майбутнє світу, навпаки. Те, що більшість процесів в Україні, які маємо, це глобальні процеси, дуже, дуже очевидно. Але треба, знаєте, це поєднати. Тому що, перш за все, у нас були такі історії. Перш за все, раніше наша історія – це завжди Україна в тіні Росії. Це майже все ми дивилися, як Україна – це зеркало Росії. Дуже важливо. Тому Кучма мав написати Україну Росію, дуже важливо це відірвати. От. На щастя, була ця школа, яка провадила на Заході, діаспорна, яка казала, подивилася на Україну частину європейського процесу. І вона поступово йде, і вона переймається точка зору, воно, воно йде. І, зокрема, дуже важливо в цьому переоцінення ролі Речі Посполитої. Бо якщо раніше Радянський Союз дивилися дуже негативно, зараз на Річ Посполиту першу вже є досить такі, скажімо, схильність дивитися на ці, на ці, на, на ці речі, на ці речі позитивно. А друге – це брак наративу. Брак наративу, ради чого це все, ради чого це Європа. Тому що ми, знаєте, ну що ми протворимо історію знання дат? Або дуже якісь простих схем.
Тобто ви пропонуєте більше зробити вивчення історії ідей, ніж послідовності подій?
Не знаю, чи ідеї, але що, знаєте, формування – це спроба тих зв'язків, щоб діти на уроки вчилися, не просто дати, а, знаєте, пробували пояснити якісь більші схеми. Тому що чим важлива історія, це Кейнс дуже сказав, історія має важливу функцію, вона прояснює мозги. Мовно кажучи, вона є ворогом тараканів, які там сидять в голові. Але, але добре, певна історія, знаєте, дуже важливо, це має історія бути. На жаль, це немає, це історія не має Європа, це не має Україна, не має Росія. Але, ну, принаймні, Україна має потребу її творити. Бо я вертаюся до цього, бо одна з проблем, які Європейської Унії, те, що вона створилася як дуже прагматична річ, прагматична формула, але вона не може бути ради чого це все. Немає європейського наративу. Немає європейського наративу історії. Дуже важливо.
Ми його можемо додати? Якщо коротко.
Ми не то, що можемо, ми маємо зараз створити його. Маємо створити таким чином, що ми створюємо, творимо зараз.
Маємо чи вже створюємо?
Питання, чи ми маємо, я не знаю, що це є, але ми вже творимо. Але дуже важливо, що зараз частина цього наративу має бути українська історія. Це дуже важливо. Так само українська армія зараз є найбільш активною, найбільш, найбільшою армією Європи і має найбільш, скажімо так, досвідченою. Так само Україна має зараз не то, що шанс, а потребу ствердити український досвід як частину європейського досвіду, тому що це дозволяє на Європу дивитися цілком інакше. З периферії, Україна є периферією, я вважаю, що нічого постидного немає, бо периферія часом має іншу оптику і часом вигіднішу оптику.
І таке враження, що зараз вона у нас точніша, тобто ми бачимо з одного боку.
Але коли різкіше, різкість, різкість наводиться дуже, з периферії виноситься дуже речі.
Так.
А з другого боку, знаєте, я ще скажу, що ми не повинні забувати, історія показує, що периферія дуже часто є джерелом різних нових, нових речей, інновацій. Зміни йдуть не з центру, з периферії, особливо з таких гострих периферій, де температура кипятіння є вища, українізація тої температури. Можна приклади наводити, дуже важливо. Для нас це є шанс і навіть обов'язок наш цього, цього скористатися.
Дякую вам.
Дякую дуже.
Отже, інструменталізація історії навіть не думає зникати з нашого життя, а отже, варто й цю тему включати до своїх роздумів. Перспективи від цих роздумів будуть дуже і дуже цікавими та важливими. З вами була Змісторія. Шануймося.